Сьогодні у нас з вами друга лекція з дисципліни інженерна геодезія. Тема сьогоднішньої лекції – завдання геодезичного забезпечення будівельної галузі. Ми з вами розглянемо два основні питання. Поговоримо, які ж встають перед будівельною галуззю, да, завдання для геодезистів, і розглянемо другу нашу тему – це топографічні карти і плани, саме які використовуються в яких масштабах для вишукувань і проєктування інженерних споруд, і поговоримо про точність графічного проєктування. На сучасному етапі зведення інженерних споруд виконують індустріальними методами. При цьому значна кількість елементів будівельних конструкцій виготовляється на домобудівельних комбінатах і поставляється на будівельний майданчик. За допомогою машин і механізмів виконується їх монтаж, і таким чином будівельний майданчик перетворюється на монтажний. Інженерно-геодезичні роботи є важливою, невід'ємною частиною комплексу робіт при вишукуваннях, проєктуванні, будівництві і експлуатації інженерних споруд. Рівень розвитку науково-технічного прогресу потребує впровадження сучасних, високоефективних технологій, приладів і методів при проєктно-вишукувальних роботах, будівництві інженерних споруд, при виконанні інженерно-геодезичних робіт. При проєктуванні інженерних споруд застосовуються системи автоматизованого проєктування. Ну, скорочено ми з вами можемо побачити, да, САПР – системи автоматизованого проєктування. І також геоінформаційні системи і технології, скорочено ГІСТ, да? Геоінформаційні системи і технології. Інженер-проєктувальник повинен добре володіти як традиційними, так і новими високопродуктивними технологіями та приладами виконання інженерно-геодезичних робіт. Він повинен уміти користуватися топографічними картами і планами, і також електронними картами, цифровими моделями місцевості і уміти застосовувати технології САПР і ГІСТ при проєктуванні інженерних споруд. Що ж повинен знати і вміти робити інженер-будівельник? Інженер-будівельник у процесі зведення інженерних споруд повинен знати і вміти застосовувати сучасні методи та прилади геодезичних розмічувальних робіт і контрольно-монтажних вимірювань.
Індустріальні технології будівельно-монтажних робіт підвищують вимоги до точності інженерно-геодезичних робіт. Інженерні геодезичні роботи виконують у строки і за графіком, узгодженим з графіком виконання будівельно-монтажних і спеціальних робіт. При зведенні висотних і унікальних споруд монтажні, ну, при монтажі складного технологічного устаткування створюється спеціальна геодезична служба. І головним завданням геодезичної служби будівництва є забезпечення передбачених проєктом виконання будівельних робіт. Ви можете скорочено собі потім написати проєкт виконання геодезичних робіт, скорочено П В Г Р. Геометричних параметрів інженерних споруд і встановлення елементів конструкцій у проєктне положення із заданою точністю. І ось основні види геодезичних робіт на будівельних майданчиках ми з вами в минулому, на минулій лекції вже розглянули. Їх якісне виконання і становить завдання інженерно-геодезичного забезпечення при зведенні інженерних споруд. І ось при зведенні висотних і унікальних споруд, як ви думаєте, які споруди, да, відносяться до унікальних і до висотних? Тобто скільки поверхів має бути, щоб ми з вами до висотних споруд віднесли будівлю?
Може, більше п'яти?
Ні, більше п'яти – це все ж таки маловато. А, насправді висотні споруди – це будинки понад чотирнадцяти поверхів. Тобто навіть дев'ятиповерхові будинки вони до висотних е, не відносять. Е, до унікальних е, споруд відносять телевежі, гідротехнічні споруди, атомні електростанції, заводи, фабрики, великі промислові комплекси. На основі проєкту виконання будівельних робіт, відповідно, складають проєкт виконання геодезичних робіт, можна скорочено, да? П В Г Р, проєкт виконання геодезичних робіт. І він буде складатися із таких розділів. В три, ну, насправді, на даному слайді ми основні три, да, а їх у нас вісім. Перше – це організація геодезичних робіт. Сюди входить календарний план, кошторис і техніко-економічне обґрунтування Ну, скорочена П В Г Р, да, а це проєкт виконання геодезичних робіт, ми вже знаємо. Основні геодезичні роботи на цьому етапі, да, виконується проєктування плану висотної мережі, розміщувальних робіт, розрахунок точності, методика виконання робіт і підбираються типи центрів і відповідні прилади. Наступне – це контроль стійкості пунктів планово-висотної основи у процесі виконання будівельно-монтажних робіт. Тут необхідно обґрунтувати періодичність контролю і виконати згущення геодезичної мережі. Наступний четвертий крок – це буде, відповідно, перенесення в натуру осей споруди. І на цьому етапі нам важливо знати точність, да, з якою ми будемо виконувати перенос в натуру, підібрати відповідні методи виносу в натуру осей споруди і е, закріпити і контролювати наші вимірювання. Наступний п'ятий крок – це детальні розмічування споруди. Точність способи сюди відносяться виконання робіт і, відповідно, закріплення. На шостому етапі ми виконуємо геодезичне забезпечення монтажних робіт. Сюди ми можемо віднести методи точності прилади для вирівнювання планово-висотного положення елементів конструкції споруди та технологічного устаткування. Наступний сьомий крок – це виконавче знімання. Сюди ми можемо віднести контрольні вимірювання точності монтажних робіт і введення виконавчого генерального плану. Ну і останній наш крок – це, відповідно, вимірювання деформацій споруди. Сюди відносяться обґрунтування точності, створення геодезичної основи і підбір методів вимірювань, і циклічність проведення даних робіт. І саме цьому етапу, етапу вимірювання деформації споруд буде присвячена наша курсова робота, яку ми в цьому семестрі будемо виконувати. Бо навіть після здачі в експлуатацію будівлі і споруди протягом певного часу можуть давати просідання, да, осідання, просадки, горизонтальні зміщення відбуватися. І якщо це висотна споруда, то можуть спостерігатися крени, і, відповідно, ми контролюємо стан, да, відхилення від плану висоти та вертикалі в трьох площинах елементів будівельних конструкцій. І е, необхідно, якщо це ми бачимо, що швидкий розвиток осідань відбувається, да, або деформації горизонтальних зміщень, то тоді необхідно е, приймати захисні міри, да, і, відповідно, укріплювати фундамент. Ну, це вже, скажімо так, наша задача зробити прогноз розвитку деформаційних процесів, а там вже інженери-будівельники будуть приймати певні міри по укріпленню фундаментів для того, щоб забезпечити безпечне функціонування зведеної будівлі. Так, ми з вами перейшли тепер до нашого другого питання і поговоримо про топографічні карти і плани для вишукувань, для проєктування інженерних споруд. Хочу сказати, що залежно від виду інженерних споруд, від їх геометричних параметрів і стадії проєктування використовують топографічні карти і плани різних масштабів. І ми з вами вже знаємо, да, що ми можемо поділити на дрібномасштабні, середньомасштабні і крупномасштабні карти. Так ось, дрібномасштабні карти. В якому випадку той чи інший вид карт ми з вами маємо використовувати, для яких видів інженерних робіт? Дрібномасштабні карти, а це карти масштабу від однієї п'ятсотисячної до однієї мільйонної, використовують для техніко-економічного обґрунтування проєкту споруди. І попередні вишукування і проєктування вже виконують за допомогою карт і планів середнього масштабу, до яких ми можемо віднести карти і плани масштабів одна стотисячна, одна двіститисячна. Далі, крупномасштабні карти та плани, вони є топографічною основою саме на стадії остаточного проєктування, а також при детальній розробці проєктів споруду. Тобто, чим детальніше нам необхідно виконати проєктування, тим крупнішого масштабу карту нам необхідно використовувати для цього. На відміну від державних, топографічні карти і плани для вишукувань слугують тільки на період проєктування та зведення споруд. У процесі будівництва споруд змінюються елементи ситуації і рельєфу місцевості. І для оновлення змісту планів і карт проводять виконавче знімання. Стадії вишукувань вимоги до їх змісту і точності повинні відповідати особливостям проєктування і конструкції споруди. На забудованих територіях з високою точністю визначають положення капітальних споруд та інших твердих предметів і контурів місцевості. При вишукуванні дорожньо-транспортних інженерних споруд підвищені вимоги до визначення нахилів місцевості та зображення тих елементів, які впливають на вибір напрямку траси споруди.
На планах вишукувань показують спеціальні геологічні, гідрологічні, ґрунтові та інші види характеристик, які впливають на технічні характеристики споруди. І разом з тим топографічні карти і плани при вишукуваннях споруд повинні бути точними з детальним зображенням ситуації і рельєфу. Щодо вибору масштабу, то вибір масштабу планів і карт для вишукування споруд визначається стадією проєктування, складністю проєктних завдань, складністю ситуації і рельєфу місцевості і умовами використання наявної забудови, а також повинні бути враховані вимоги технічних характеристик проєкту споруди. Топографічні карти і плани є основою для розробки проєкту генерального плану будівельного майданчика, детального розміщення основних споруд, визначення геометричних параметрів і технічних характеристик споруди. За умови проєктування на забудованій території враховують наявність капітальні, ну, які наявні капітальні споруди, дороги, підземні, наземні інженерні мережі, водопровід, каналізації, електричні мережі тощо. Тому вимоги до складання планів будуть підвищуватися. На незабудованій території чи з малоцінною забудовою вимоги до точності, до детальності та повноти планів і карт можуть бути знижені, а масштаб може бути дрібнішим. Ось чому ми повинні з вами на це звертати увагу, да, і, відповідно, обрати саме той масштаб топографічного плану чи карти, який буде максимально задовольняти нашим вимогам. Ще один момент. Ми з вами раніше на курсі топографії та геодезії говорили про те, чим топографічна карта відрізняється від топографічного плану. Ну, не лише назвою, відповідно, да? І те, і те у нас є зменшеним зображенням земної поверхні. Але топографічна карта – це зменшене узагальнене відображення земної поверхні, що побудоване за математичними закономірностями. Да? Тобто ми з вами враховуємо всі спотворення, математичні проекції використовуємо і все інше. А топографічний план – це також зменшене зображення на площині проекції у більшому масштабі, у крупнішому масштабі, але ж ми не враховуємо кривизну земної поверхні. І на плані ми охоплюємо меншу за розмірами територію порівняно з картою.
Щодо е, масштабів карт, да, то топографічні плани е, створюються, як правило, в масштабах одна п'ятитисячна, двохтисячна, тисячна і п'ятисота. Ну, а топографічні карти, в них більш дрібніші масштаби будуть. В інженерній практиці для вишукувань і проєктування інженерних споруд використовуються такі масштаби топографічні, ну, топографічних планів, як, наприклад, плани масштабу одна десятитисячна з перерізом рельєфу один-два метри. Цей масштаб вибирають у рівнинній місцевості, і якщо ми працюємо в, гір... в гірській місцевості, то там буде вже переріз рельєфу п'ять метрів. Для чого ми використовуємо план масштабу одна десятитисячна? Саме для вибору місця розміщення будівельного майданчика, для вибору напрямку трас лінійних споруд. Це можуть бути дороги, це можуть бути залізничні колії, канали, газу, газу та нафтопроводи, лінії електропередач тощо, для визначення площ, об'ємів водосховищ за умови попереднього проєктування. Далі, плани масштабу одна п'ятитисячна. Ми обираємо з вами переріз рельєфу один метр. Що таке переріз рельєфу? Ну, коли суцільні горизонталі проведені через один метр. А якщо ми з вами працюємо у гірській місцевості, то, відповідно, вже переріз рельєфу буде два метри для гірської місцевості, там більший допуск. Для складання генеральних планів міст ми використовуємо ці масштаби плану для промислових споруд, для розробки проєктів інженерної підготовки території або інженерних мереж, для черговості забудови і також використовуємо при проєктуванні лінійних споруд. Наступний наш план – це план масштабу одна двохтисячна. З переріз рельєфу ми з вами бачимо, що чим в нас крупніший масштаб, тим в нас переріз рельєфу буде менший. Якщо у масштабі десятитисячна один-два метри, у п'ятитисячна вже через один метр, то е, чим крупніший масштаб двохтисячна, то вже нуль цілих п'ять десятих до одного метра. В масштабі одна тисячна вже буде пів метри. Так ось ці плани масштабу одна двохтисячна використовують для розробки технічних проєктів, промислових, гідротехнічних, транспортних споруд, проєктів інженерних мереж, генеральних планів, селищ і при детальному проєктуванні міст.
Плани масштабу одна тисячна, переріз рельєфу ми обираємо пів метри, використовуємо для розробки робочих креслень на незабудованих або ж малозабудованих територіях. І також використовуємо ці масштаби при детальних, для детальних проєктів надземних і підземних інженерних мереж. І у нас з вами залишився масштаб плану, вибачаюся, план масштабу одна п'ятисотка, тобто в одному сантиметрі п'ять метрів на місцевості буде відповідати, да? І переріз рельєфу нуль цілих двадцять п'ять сотих до пів метра. Використовуємо цей масштаб для складання робочих креслень міських і промислових територій з капітальною забудовою та щільною сіткою інженерних мереж. Ось таким чином. Тепер ви бачите формулу, зараз я вам розповім, для чого вона тут нам потрібна, і, відповідно, ми навчимося з вами її використовувати для того, щоб вибрати масштаб топографічного плану для певного методу проєктування. Вишукування і проєктування інженерних споруд виконуються в декілька стадій. На перших стадіях при попередньому проєктуванні великих за площею споруд використовують топографічні карти дрібних масштабів. Ну, це масштаби, як правило, одна триста тисячна до одна стотисячна і більше. І вже при переході до наступних стадій вимоги до точності геодезичних даних поступово зростають. Точність геодезичних робіт зростає, тому використовують плани більш крупних масштабів. І ось на вибір масштабу топографічного плану буде якраз впливати метод проєктування. Так, точність графічного проєктування у плані обчислюється за формулою дельта L дорівнює T помножене на M. Це точність графічного проєктування. Потім собі обов'язково запишіть цю формулу, бо в проміжковому контролі також будуть в тестовому вигляді різні задані <laughs> точності графічного проєктування, які необхідно порахувати і обрати правильну відповідь. Що в цій формулі? Т – це графічна точність, а відповідно М – це знаменник чисельного масштабу плану. Тобто для масштабу одна п'ятисотка ми будемо замість М підставляти п'ятсот. При масштабі одна двохтисячна, відповідно, ми дві тисячі будемо підставляти замість літери М. Щодо граничної графічної точності Т, вона дорівнює нуль цілих дві десятих міліметра. Давайте я вам навіть запишу. Це стала характеристика постійна.
Так, і ми з вами розглянемо для деяких моментів, як же нам порахувати для різних масштабів. Трішечки ще займу часу, хочу вам розповісти, що чому саме нуль цілих дві десятих міліметра, чому не три, не чотири, не, там, не інше число. Справа в тому, що приступаючи до побудови плану або карти, ми задаємося питанням, з якою точністю слід робити побудови на плані. І при вирішенні цього питання виходять з фізіологічних особливостей нашого ока. І відомо, що око може розрізняти дві окремі точки, якщо їх видно під кутом, що дорівнює, ну, або більше навіть, ніж шістдесят секунд. І, але якщо точки видно під кутом меншим за шістдесят секунд, то око приймає їх як одну точку. І для відстані найкращого зору, а це буде двадцять п'ять сантиметрів, дуга, що відповідає куту в шістдесят градусів, буде дорівнювати нуль цілих шість сотих міліметра. Або ж, ну, звісно, ми округлюємо до нуль цілих одна десята міліметра, і для точності графічного проєктування ми з вами беремо подвійне значення, такий допуск. І виходячи з цього, ми будемо вважати, що око може розрізнити на плані точку, якщо вона не менше нуль цілих одної десятої міліметра. Ну, це, знову ж таки, якщо у вас стовідсотковий зір. Да? Тому о, граничною графічною точністю побудови, як правило, приймають нуль цілих одна десята міліметра. І ця величина якраз буде дорівнювати розмірам легкого уколу голки вимірювача на папері. Ми ж будемо з вами для графічного проєктування брати з запасом і будемо нуль цілих дві десятих міліметра. Ну, більший цей параметр з вами використовувати. Тепер давайте подивимось. Наприклад, мені необхідно, у мене задача, мені необхідно обчислити точність графічного проєктування у плані, якщо у мене є план масштаба одна п'ятисотка, і ми з вами ось цей показник взяли нуль цілих дві десятих міліметра. Як нам знайти дельта L? Знову ж таки, у нас є формула, за цією формулою ми T в міліметрах, да, множимо на наш знаменник нашого масштабу, на п'ятсот. І виходить, що у нас з вами сто міліметрів.
І тепер переводимо міліметри в метри. В одному метрі тисяча міліметрів, отже, це буде нуль цілих одна десята метра. Інший приклад. Візьмемо інший масштаб, наприклад, одна двохтисячна. Знову ж таки, з нас вимагають знайти значення точності графічного проєктування в плані. Для цього ми з вами нуль цілих дві десятих будемо множити на знаменник на дві тисячі. У нас виходить чотириста міліметрів, і при переводі у метри це буде нуль цілих чотири десятих метра. Ось таким чином. Отже, відповідно до заданих значень дельта L, яке ми розрахували, і будемо вибирати масштаб топографічного плану, да, знімальних робіт. Якщо у нас задано е, ось це значення, то ми можемо підібрати з вами, яку, який знаменник масштабу, да, повинен у нас бути, щоб задовольняти ось таким вимогам. І з аналогічного, з аналітичного проєктування масштаб топографічних планів може бути і дрібнішим, і узгоджується тоді він з точністю визначення координат пунктів геодезичної основи. Наразі це вся інформація. Я дякую вам за увагу. Якщо є якісь запитання, будь ласка, готова надати відповідь.